Слава Україні! Мабуть, багато хто читав уже, скажімо так, розбір інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. Але багато ознайомилися і з різними інтерпретаціями того, що сказав головком. Якщо дуже коротко, то генерал Залужний дуже чітко визначив можливі плани ворога. Тактичні, стратегічні і навіть гіпотетичні, з наступами, мріями і планами. І в той же час зміг нічого не сказати про нашу бойову роботу, про бойову роботу Збройних сил України. І це дуже важливо. І якщо коротко додати, то дуже чітко сказано: для Заходу, для наших партнерів, союзників, дякуємо їм, дайте нам більше зброї. І Україна остаточно переможе. Оце, на мій погляд, головна теза цього інтерв'ю. Хоча дуже багато і гарного аналізу. Нам ще багато треба буде пройти. Ще будуть, на жаль, жертви, бо ціна нашої перемоги, вона дуже висока вже і, можливо, буде ще вищою. І це треба розуміти. Але кажу я це не для того, щоб опускати руки, а для того, щоб кожен з нас розумів, що інколи чиєсь безсилля або важкий психологічний стан можна легко перетворити у віру та впевненість роботою на оборону, донатами на Збройні сили. І тоді зовсім інший настрій, і тоді бажання до перемоги прокидається. Ми разом з вами мали опуститися давно в темряву. Я про Одесу і одеситів. Ворог для цього робив все можливе і неможливе. І в нього є погані плани для нас. Ми цього не знаємо, звичайно знаємо, але готуємось і мусимо готуватися. І знаємо, як діяти. Чи це не половина вже успіху? Так от про темряву. Важко, складно, але поступово повертається світлий бік в нашому житті. На кілька годин, когось більше, когось менше, когось навіть виникають аварійні ситуації з різних причин. Але дякую одеситам за розуміння і мешканцям області, звичайно, теж. Тримаємо стрій і разом до перемоги. Бо Україна у нас одна, і наші діти мають жити тут, і наші онуки, і згадувати нас не злим тихим словом, щоб ми не здалися, витримали і пережили темряву. Не пережили, перемогли. Ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. І давайте намагатися посміхнутися. Як би важко це не було. Посміхніться рідним і близьким. А спробуйте посміхнутися незнайомим людям. І вони обов'язково подарують посмішку у відповідь. І нехай Москва палає.